А, на-на-на-на, на-на-на-на. Тільки що, до речі, хлопців чекав. Поїздка 440, дали 650. Норм, звісно, норм. Це хороше замовлення. Всі б так давали чайові. Вони дають 650, а поїздка 440. Я й перепитую це все мені, чому перепитую? Ну, логічно, якби хотіли здачу, дали б 500. Або дали б 500 і сказали б без здачі. Ні, дають 650. Ну, я думаю, ну нічого собі, такі чайові рідко залишають. Але залишають, буває, да. За осінь мені пару разів залишали по 500 гривень чаюхи. І от цього разу 200. От більше я таких випадків не пам'ятаю. Три рази прям таку конкретну чаюху залишали, що не раз чаю можна попити навіть. А так, в основному, що люди залишають? Люди дають там, поїздка умовно 330 гривень, люди дають 340, кажуть, без здачі. Ну, в принципі, за день так набігає, що цього вистачає перекрити зарядку автомобіля. А от прям така чаюха-чаюха, ух, це рідкість.